Всім бажаємо доброго, а головне, щоб тихого ранку. Ми з Сашею прийшли ось в нашу фазенду. Це в нас така латочка ранньої картоплі. Хочемо викопати, побачимо, яка вона, ця картопля. Ми її ще не копали. Оце тільки ходили тут жуків собирали, вон, повитоптували, вона вже ось тут і розляглась. Це у нас тут така латочка, оце отут по яблуньку до половини ми посадили дуже-дуже рано. У березні, тринадцятого березня садили, тож так тепло стало, і ми вже думаємо, зараз посадимо тут. І накрили її спунбондом, і ще й пленкою зверху накрили. Ну так, оцю половинку посадили. А потім оцю, я кажу, давай тут попозже далі посадимо. Це вже садили у перших числах квітня, десь неділь через дві після тієї. І це, ну, картопля, вона ж двадцять один день сходить. І оця так і зійшла. Через двадцять один день вже ця картопелька повискакувала, а тієї не було видно. Оця, що посадили тринадцятого, вона, мабуть, місяць у нас не сходила. Ця вже посходила і така вже була.
Да.
Так нічого, вже від землі відійшла ця, і довго не сходила. Все одно, от бачите, тепла була, а чого ж вона лежала довго? Так, мабуть, що земля не прогрілась хорошо. Ну, а потім вона зійшла і дуже ж нас догнала цю, вона вже одинакова. А ця вже ось тут уже й пожовтіла, ну, ще не копали, не знаємо, яка вона буде. Так що дуже рано теж, мабуть, у нас тут, це для яких областей, а для нашої, мабуть, не треба так садити рано. Треба трохи попозже. Ось зараз, Саша, давай, подкопай.
Я начну с краю.
Ага, а колорадо, тут ми вже ж їх не трусили.
Та не так уже и багато, но є.
Да, Саша, кожен день собирали. Ну, що стебла якісь тонкі. Ну, це у нас теж не ранній сорт ми садили. А ну, давай, що там? А ну. Ну, це, наверное, белоруса. Ну, белоруса, вона вважається рання.
Сейчас еще.
Так ти ж вийти, може, там ще є у землі.
Ну так я же говорю, сейчас. Он уже, наверное, лопатой.
І все, і нема, да?
Так же порубал.
О, о, бачика, ой.
И хорошая картошка.
Ну, це ж так.
И одну зацепил.
А що ж ти так, наче не вмієш копати? Ну, ти вилками завжди копав, а це лопату взяв.
Ну, первый раз. Ну, надо вилками.
Ну, так нічого, дивись.
Це з куща.
Нічого, можна було і раніше починати копати.
Пойду вилками. Покажи дыни наши.
А, отключи пока.
Ось Саша взяв вилки, він вилками буде. От де жовтіша, ця ще зелена.
Ну да, вот эту краю.
Ну, це.
Так не
Отей жовтий корч. Він вже, бачиш, уже пожовтів. А бач, а я рукою все ж туди, <laughs> ото рукою під рию і нічого не попадалась мені.
Ну, на ту сторону.
Карташина, думала, маленька буде, а так нічого. Так що й знайшов, то у березні було садити, як ми посадили у квітні. Ну, цю теж накривали спанбондом.
Ну, трохи ж накрывала.
Нічого.
Красная картошка.
Ну, це білоруса. Білоруса. Вона, о, петухи співають.
Наш лучше співає.
Це сусіда співає петух.
Це сосиски.
Що там? Ще може є, нема? О. Ну, у нас тут цілий місяць дощі йшли. Ми її навіть ні разу, мабуть, не поливали.
Давай оцей, наверное. Якийсь он слабенький.
Слабенький, ну викапую, він же все одно там пожовтів. О, це вже наш голос подає.
О, це наш красавчик.
О, це білая, білая.
Белая.
Ну чого, нічого й білая. Нічого, о, так що наваримо свої картопельки вже.
Я вже куплять не буду.
А то ми купили на базарі і якась з таким привкусом, я не знаю, може вони її опирскували, від жуків, ми ж свою не пирскали вже. Це що, копати її, рано їсти, так ми не пирскаємо. То вже ходили, собирали. Да, у нас же тут небагато, так. А там же ж люди на продажу, так вони великі плантації садять. То, може, чим попирскали, бо якийсь привкус був. О, ну.
Ще одну.
Ну, давай, конечно. Ну, вже жовтий той копай. Отой, Саша, ото. Копай.
Оцей?
Ага. Копай той жовтий. Він уже розлігся.
Та він вже тут
Вона вже полегла. Ну, давай, що там буде. О, красная. О, гарна яка. О, да дивися, скільки багато у кущі її. Ну, це, це який ти третій копаєш?
третій
О, це нам, знаєш, наїстись.
на два дня.
Да. Бо це зараз такий період, вже ця стара картопля не смачна, а з цієї ж з молодою суп і борщ не звариш. Це її так поїсти.
Картопельки наварить, да, із цибулькою, із сальцем нажарить, да.
Цибульки сальцом. Да нам'ять.
Не нам'ять, а так, як потьопать у нас кажуть.
А, потеп.
<laughs> Потьопать. О, і смакота хватить, о, давай покажу.
Ну, хватит. Три корчика.
Оце постав.
Сколько тут килограмм?
Три корчика. О, так дивися, пів ведра.
Килограмм пять.
Да, так, яка ж добренна.
Если по сорок, на двести гривен.
Ага, да. Ну, це вона така поросла, бо їй погода хороша. Картопля не любить жари. А в нас скільки тут? двадцять градусів, може і менш було цілий місяць.
Ну да.
І ночі такі були, що по дванадцять, по десять градусів. Це для картоплі добре. А ось для дині, ось я посадила в цьому році диню, ми тут ніколи не садили, це перший раз. Ми якось садили тільки на тім городі в селі, і дині, і кавуни. Ну, вони в нас росли, але не були солодкі. Ну, а це я тут посадила ось і кавуни такі. Ну, що ж вони сидять, бачите, які. Такі. Не знаю, це ж уже коли вони тут будуть рости. Це я так посадила, тут, думаю, картопельку ж викопаємо цю ранню, і вони туди будуть слатися. Не знаю, коли вони тут виростуть. Їм же тепло треба, для їх нема такого тепла. А для картоплі це добра погода. А ось мої помідори такі є. Цвітуть іще, ну, де ранні, там уже є маленькі помідорчики. О, їм теж тепло треба. Тепла немає. Ну, вже казали, з першого липня вже потепліє, тоді, може, жара буде вже. Треба, мабуть, ми вже їх раз то я обробила. Чим це ми, Саша, робили? Квадрисом, да? Квадрисом. Квадрисом раз опирскали. А це купила Танос. Кажуть, що хороший препарат. Так що ми тим пирскаємо. А вже ще пирскаємо так роблю, то сироватку і додаю йоду туди, десь двадцять п'ять капель. Так пирскали. Ну, помідорам, звісно, це погода така, не дуже для їх добра, їм треба, щоб тепло було. Ну, а огірки у нас ось у теплиці ростуть. Ці вже ми огірки їмо. А ті, що на вулиці, теж сидять такі ніякі. Нема тепла. А ці з теплиці тут уже ми їх забираємо. Ці тут уже у нас є огірочки. Але не знаю чогось, ось бачите, листя в'яне, не знаю чого. Оце ось один корчик і там другий. Отак в'яне листя. Чого воно в'яне, чи йому щось не вистачає. Не знаю, чи може там вже які жучки позаводилися, тож паутинний кліщ той. Але я його вже не хочу оприскувати, бо вже ж огірочки є. Не знаю, що воно таке.
Та теж якісь п'ятна рижі по їх. Тож, мабуть, той кліщ. Вже, наверно, ну, не хочу я обробляти. І ось у дирочках тут є листики. Дарма вже, хай що буде. А що ж, а пирскає тоді їх їсти. Це тут такі. Аби не посадили в теплиці, так і огірків би не було. Не знаю, чи ті вони там, щось з їх буде, що на вулиці маленькі сидять, такі нещасні. Оце такі, бачите, ці, що на вулиці. Ми їх вже на ніч спанбондом накриваємо, але все одно вони такі маленькі. Ну, їм це огірки вони люблять, щоб теплі ночі були, тоді вони гарно ростуть. Ну, а що, накриваємо на ніч, все одно такі ніякі. Ну, нічого, колись виростуть, а не виростуть, то нічого страшного. Головне, щоб картопля наросла. Ну, а картопля, думаю, наросте в цьому році.